Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас FragPunk, нова гра, шутер в стилі C S G O, в стилі Valorant. Сьогодні трошки в неї пограємо, складемо якесь перше враження, попутно вас трошки з нею познайомлю, з її якимись фішками і нюансами. Що ж, перейдемо до геймплею.
Let's get some cards in here!
Так, першою особливістю цієї гри є те, що вам кожного раунду дається вибір з трьох карт. Ці картки мають різні властивості, ви можете прочитати кожну з них.
Sweet effect, huh?
І також ви можете, ви маєте, здається, один бал чи два на балансі і можете проголосувати за будь-яку картку, яка вам подобається. Ну, бажано це робити сумісно з командою.
So many exotic transmission vectors.
Зараз ви вибираєте зброю, вибираєте так само персонажів, тих, з яких, ну, які доступні вам.
Time to cure our
Персонажів,
Because I'm small
enemies of life. Doesn't mean I'm not lethal.
персонажів можна купляти за ігрову валюту. Зараз я зроблю, мабуть, трошки тихіше. Персонажів ви можете купляти за ігрову валюту.
Enemy spotted.
У кожного персонажа є свої обілки. <clears throat> Добалакався. У кожного персонажа є свої обілки.
And smaller.
А також зброю на початку раунду ви не купуєте. Дивіться, якщо ви померли, от я взяв автомат.
Walk in my garden and be
А якщо ви з цим автоматом помрете двічі, ви можете його взяти ще раз на наступний раунд. Якщо ви другий раз з ним помираєте, то більше не можете взяти цей автомат взагалі в, в цьому, в цій грі, в даному конкретному матчі.
Prospecting that middle.
Тобто не по закінченню раунду, а взагалі ви не зможете більше грати з цим автоматом на протязі даної катки. От, ви можете взяти тільки щось інше.
Must be so lonely, being the only one left.
Сподіваюся, я <laughs> нормально пояснив. От, е, що тут ще цікавого? Е, ну, в принципі, це і всі особливості картки, е, які дають вам унікальні якісь, е, якісь скіли, карт тут доволі багато. От, плюс у кожного персонажа є свої скіли унікальні.
Only thirty seconds to go.
Гра, як ви бачите, не про реалізм.
We still all over except for the, uh, the last twenty seconds. fifteen seconds left. You lose, you learn.
Гра не про реалізм взагалі, так що кому таке не подобається, вона точно не для вас.
Так, що тут у нас цікавого? Ну, я віддаю голос зазвичай за ті карти, які вибирають мої союзники, щоб е, одному одного не вистачає.
Whoa, cool card.
Одного голоса не вистачило, щоб взяти дві картки.
<sighs> Just 'cause I'm small doesn't mean I'm not lethal.
Так, я так розумію, ми вибрали раунд на ножах. О, тут такі унікальні тут є тут е, варіанти розвитку подій, де можна грати, вибрати картку і грати з ножами. Я так розумію, наші опоненти теж будуть з ножами.
Drop the flag already!
І тут, я думаю, треба триматися поряд, тому що якщо я натраплю на двох-трьох, мене заколять.
I got a lead foot and an itchy trigger finger.
Так, заруба вже пішла.
I can't wait to look at my weapon under a microscope.
Тут праву кнопку миші можна заряджати.
One enemy left.
Так. Ще один у них, здається, живий.
It's all tied up.
А, все. Мінусанули ми їх. Тобто такі карти також я знаю, що є доволі імбова карта, де ви можете взяти меч, при цьому у противників буде звичайна їхня зброя, а у вас буде меч, яким ви можете відбивати постріли, і плюс, типу, він ваншотить, на, ну, якщо його зарядити на праву кнопку миші, то він ваншотить.
And cards for you to buy. They made me say that. Whoa, cool card.
Тут нам не, не вистачить. Виста...
I hope both cards play nice together.
О, вистачило на дві картки.
Oh, this is gonna be fun!
От. Е, також на тридцятому рівні гри відкривається рейтингова гра. Я до неї ще поки не дійшов. Кажуть, що це в принципі не дуже довго. От. Подивимось, що потім пограємо в рейтинг, як я до нього докачаюся, щоб зробити якесь враження своє.
Five seconds till magic time.
Якщо хто не зрозумів, ми зараз за захист граємо.
A main.
Тут можна безшумно ходити, можна бігати.
Eyes peeled.
Хтось біжить.
Short.
Enemy on A main.
Roger that. Be short.
Ой-ой-ой. А по мені попало, тому що в них є...
Just gotta reload.
It's so lonely, being the only one left.
Uh,
Та треба менше говорити. По мені попало, бо в них, мабуть... А, карточка цепного ефекту, бачили?
a gift.
А, тобто ця карточка, от в них, бачите, карточки противників, а, вона а, дає цепну реакцію, типу блискавки. Якщо ви поруч стоїте, стріляє по вашому проти...
Converter is now converting, I guess.
по вашому союзнику і по вас теж попадає демедж. Це те, що сталося. Пояснюю.
Так, наш лишився один. Один в три, якщо що, е, справа зверху можна
I made this bomb myself. Ah,
Oh, we
відстежити.
Killed us now, but at least they haven't killed us
lost.
Та його забрали.
again.
Switching sides.
Так, картки випадають нам.
Ready to draw some shard cards? Oh, I bet that card will be amazing.
Угу. У противників будуть великі голови, коротше. Оце виглядає доволі забавно і по-дитячому, якщо чесно. А, до речі, можна вибрати зброю.
When I get upset, I like to floor the gas.
Так, а в противників, а в противників аж три картки, я так розумію, це через те, що в них більше балів, через те, що вони нас виграють на один раунд.
So don't piss me off, okay?
І ми стали атакуючою стороною, до речі.
Oh, my very own converter.
Раундів небагато, всього п'ять.
Smoke bomb deploying.
Love the smell of abruptly dissolving chemicals.
Щось в мене трошки лагає. А, пінг, пінг.
I made this bomb myself. Ah, Nitro helped a little.
Mess 'em up. Or a bullet hostile spotted at A.
Gotta reload. I'm all yours.
Enemy spotted at attacker spawn point.
Так, чи там ззаду ніхто? Ззаду зайшли.
You're almost handsome.
Site A.
Ух. Купа всього відбувається.
Enemy spotted at site A.
Still for that dent in your skull.
Є один.
Oh, we have one down.
Refueling.
У мене мало хп.
They're down to their last Lancer.
Ding, ding, ding. You won an explosive prize.
They're ahead, but we're...
А як же так? А, от зараз, до речі, в неї цей меч. У, мінус два.
Your shard cards.
Своє повне враження про гру. От, до речі, у нас є цей меч. Не знаю, буду за нього голосувати.
And now, your world changes.
Голосуй за нього. А,
Ah.
так, автомат у мене не пропадає, я дивлюсь, можливо, це через те, що ми сторону поміняли. Своє повне враження про гру я ще не склав, якщо чесно, пограв в неї не так багато.
When I get upset, I like to floor the gas. So don't piss me off, okay?
Match point. You could lose this.
Ага, на трічку достається меч. Зараз попрактикуюсь трошки. Ось так це робиться. Тобто за звичайні удари право затискаєте, блокуєте, і потім натискаєте ліву, і він випад робить.
On your marks, team.
Oh, don't eat it, Time. Go fight them or something.
Може піти в іншу сторону, не знаю.
You got this, Chug Chug.
One enemy at Site A.
До речі, тут є ще такий робот у нас, можна ним скористатися. Отдав йому два, два хіта.
Enemy spotted at B short.
Тихенько, тихенько, обережно.
Your team's down to one Lancer.
Тихо, тихо, тихо.
And no worries, right?
Мінус. <laughs> Добренько. Ой, я один в чотири. Ну, схоже, у нас без шансів в цій грі. Справа і зліва.
Enemy spotted.
Так.
Life sure is cheap.
Справа і зліва.
Oh no, you lost.
Так, ну ми програли цю гру. Давайте збігаємо ще одну каточку.
Here are some shard cards.
Так, щось наші не дуже активно вибирають картки. Не знаю, що це буде. Рандомно. Що в такому випадку взагалі відбувається, коли ніхто не вибирає картку.
What do you say?
Hey, Tati.
Whoever gets less headshots by
You ever think
Пом-пом-пом.
Ginger Snaps can get in later, huh?
you...
Ну, я візьму цього персонажа, в неї є хілка.
I am the best host, in a bacterial sense.
Так. Виходить, що ми... Ага, ми без картки лишилися, бачите, команда не проголосувала.
I haven't felt this excited since my first flu.
І в нас тепер немає картки.
Enemy A, A main.
Our prey is at middle.
Enemy spotted at B main.
Як же я фігово постріляв?
Enemy A, A main.
Our prey is at B short.
Their converter here.
Enemy spotted at attacker spawn point. Ah! Ah!
This will be hard to chew through.
Ага.
Here, B main. Someone dropped their converter here.
Так, він втік звідси.
Enemy spotted at middle.
One enemy left.
Так, дали мінус. Один лишився у них.
Hello.
Hello.
Тіммейти підключились.
Finally, someone who speaks English.
What?
Nothing.
thirty seconds left in the round.
Так, а він на другій стороні, я побачив.
What it is, who, what's up? Every good gun is a little love.
twenty seconds left. Wow, the tension is freaking me out.
Мені бан за це не дадуть на відео. За авторську
There's one
fifteen seconds left.
музику.
on Windows, I can kill it.
Wow.
Плентить, плентить.
Time's running out.
Mama's got a brand new teammate.
It's pretty small now, huh?
Ah, defusing still counts as chemistry.
Не зрозумів я, чого наш союзник помер.
Nice.
Ah, I'm afraid our
You won!
Але добре, що я не підбіг разом з ним.
foes must go without glue nights today. Good for us.
Bro, this game is shit, guys.
Draw your shard card.
Come, come to League of Legends.
<laughs>
League of Legends?
Yeah, yeah.
Так.
Why?
Because it's a better game than this.
Is there anything cards?
Так, не бачу я, як виключить голосовий чат. На жаль. На превеликий, але сподіваюся, що це вам не завадить.
Enemy at B.
Explosive, look out! Protective that.
Ух ти, блядь, там їх двоє.
A shot. The the euphoria is a side effect, among others.
Like swatting a dragonfly. Enemy spotted at B short.
Never get sick again.
Дав мінус.
Help at B.
Enemy in. Be short.
Break for reloading.
Поспішив. <clears throat>
Here you go, Mister Gun.
Been downsized, babe. Enemy spotted at B short.
Just you now. Get 'em.
Так, один в два лишились наші.
I always bring
You learn.
Ще програли раунд, хоча.
How did we lose?
We are gay.
Oh, I bet that card will be amazing.
Так, візьмемо меч.
Together, let us infect the world.
Ага. У них три картки, у нас одна. Я не розумію, що так відбувається, якщо чесно. Хоча ми ведемо, ну не ведемо, а в нічю граємо зараз. Один-один. Але тим не менш вони вже накопили на три картки, а у нас тільки одна.
The wall disarmament should only take five more seconds. That they made.
Bullet meet brain.
Uh, I feel, uh, how you say, seen.
Enemy spotted at A main.
That
One enemy left.
was a good start. Now you are healed.
Так що я не хилюся.
Enemy spotted at A main.
Walk in my garden and be healed.
А, вони, у них же картка, щоб я не міг хилитись, поняли?
One.
Я думаю, чи я не хилюся.
Time to switch sides.
У них картка, яка забороняє хіл. Ну, в принципі, доволі варіативна гра за рахунок оцих карточок, якихось своїх особливостей унікальних.
All right, time to draw your shard cards.
Може, раунд на ножах було б краще виграти.
You know, it's just wild what these cards do.
Можливо, краще було б раунд на ножах взяти.
I am the best host in a bacteria.
О, вони точку видалили, бачите? У них карта, яка видаляє точку.
Converter acquired.
Он, бачите, точка А недоступна.
Converter fumble. Loose converter here.
Тепер ми можемо тільки на точку Б поставити.
Kill people here. Attacker spawn point.
Someone new take the converter.
В принципі, в цьому є, ну, типу, цікавість а, геймплея.
I have the converter.
Така унікальність — це ці карточки, які дають вам варіативність відіграти, варіативність якоїсь тактики. З точки зору візуалу, ну, це чисто на смак, не знаю, на смак для всіх,
Enemy spotted at B.
Pretend I'm not here.
для всіх по-різному.
Friend
Напишіть, вам подобається таке чи ні.
Trap placed.
Чи ви за ареновський реалізм більше топите в іграх.
Beacon, that's nice.
Found.
Так, я боюсь, що нам в спину зайдуть.
Enemy spotted at Site B. Enemy at A main. Our little life.
Walk in my garden and be healed.
Давайте хілку кинемо.
I always
The euphoria has a side effect.
And they are walking.
Walk in my garden.
Enemy spotted at defense spawn point.
Crack shot.
Ну, ну вони все сюди кидають, щоб точку.
Now you this will be out. Necessity. Mushroom of invention. Walk in my garden and be healed.
Ага, глюк.
I am reloading.
None of these bullets will miss.
Так, їх ніхто не обходить оце. Та, програний раунд.
Critical.
А, тут, бачите, видно ноги мої. Не мої, я був з іншої сторони, але там так ящик стоїть, що спочатку ноги видно.
More bullets in you. All over except we learn.
два-два, напружена, напружена гра в пабліку.
We can win this. We still can win this.
Блять, як виключити, як вимкнути цей чат голосовий просто.
Is there anything cards can't do?
Так, вибухові патрони. На це одного голосу не вистачає.
Magnifique. I have guns, needles, and mushrooms. It is honeymoon, Mother's Day, and prom night mixed together.
Ага, в них тепер голови є картка, яка збільшує голови, а в них картка їм випала, і вони її вибрали, яка голови зменшує.
The converter is in my care.
Хітбокс голови зменшується.
I need a machete. The timing is perfect.
За рахунок, до речі, цього випада можна трошки швидше рухатись.
Enemy A. B main. Good night, my dear.
Там он якось...
Protective that. Sighted. I feel, uh, how you say, seen. This will be hard to chew through.
О,
I am reloading.
скіл випадково нажав, але тим не менш забрав його. Противника.
They're down to their last Lancer.
Enemy spotted at Site B.
А, дав хілку гарно.
Walk in my garden and be healed. The magic of mushrooms has no limits.
Just like setting a trap.
Так, один лишився
The converter
Converter planted.
останній у них.
has been planted.
Speaking of investments, time for the fun tube.
Let's test the voltage on this.
Скіли, до речі, не, не відновлюються. Всього дві хілки, дві викинув.
All over except for the, uh, the
Finally.
Дві викинув і більше немає.
last twenty seconds.
Protective that. Be sure.
fifteen seconds left. Wow.
Ха, з ноги його вбив.
World will thank me for this.
Here are some shard cards.
Так, що тут у нас? Смак здоров'я плюс двадцять п'ять.
Oh, I bet that card will be amazing.
Ага.
Cards out. Rules changed. Get ready.
Так, три два. Йдемо.
Ah, we are like host and virus. We both know who is which, n'est-ce pas?
Attacking team is in the lead.
What you say? Whoever gets last headshot buys ginger snaps in canteen later, huh?
I have the converter.
Long as we're loose about what constitutes a headshot, sure.
All systems go.
Взагалі, розкажіть, як вам гра, плануєте ви в неї грати чи ні? Я бачив її на бета-тесті, не грав.
Enemy at B main.
А тоді вирішив, що я її обов'язково спробую.
We are fewer. Smaller. The world will thank me for this.
Як же він довго здихав.
Enemy spotted at
Walking
Enemy spotted.
our
respective
You got a cool haircut.
Ех, я її побачив, але не вистачило мені. А мені трошки геть не вистачило, у нього двадцять чотири хп було,
I need medication.
Reload.
лишилося після мене. Мені буквально одну кулю.
Enemy spotted at Site B.
В принципі, стилістично, я ж кажу, на, на смак, типу, для всіх різне. Мені не принципово гра реалістично виглядає, чи гра мультяшна. От.
Science in action.
З точки, ну, з огляду на те, що ці картки,
They're down to their last Lancer.
Converter planted.
типу, додають якоїсь такої е, унікальності в кожен матч. Ну, так, в принципі, доволі цікаво. От, е, не знаю, мені здається, що треба трошки довше в цю гру пограти, щоб зробити про неї повне враження і думати про те, чи варта вона взагалі уваги, так, типу, на постійній основі, чи ні.
Woo! Finally, the reason rocketry was invented.
Так, два в один, я сподіваюся, вони не програють.
Welcome to the smoking section.
twenty seconds left. Wow, the tension is freaking me out.
Spotted at A short.
You won!
Так, чотири два, лишилося забрати один раунд.
Oh boys, easy win.
Чи ні? Що це за загрузка? Загрузка, ніби ми вже виграли.
And that is why I am the doctor and you are not.
Ну, ми виграли, я ще й M V P взяв. За перемога чотири два. Тож, друзі, своє враження про цю гру напишіть в коментарях. Дякую, що дивилися. Якщо сподобалось відео, поставте лайк, пишіть свої коментарі. Також не забувайте підтримувати українське військо, донатити на З С У. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.